Я завжди тужив за формою більш місткою, що не була б надто поезією і надто прозою, і дала б змогу порозумітися, нікого не наражаючи, ні автора, ні читача на якісь вищі страждання. У самому єстві поезії є щось непристойне. Із нас виникає річ, про яку ми не знали, що вона в нас. Тож ми кліпаємо очима, ніби з нас вискочив тигр, і став серед світла, б'ючи себе хвостом по боках. Тож правильно кажуть, що даймоній, хоча й перебільшують, вважаючи, що, очевидно, ангел. Важко збагнути, звідки береться оця зверхність поетів, адже вони так часто соромляться, коли проявляється їхня слабкість. Яка розумна людина захоче бути вотчиною демонів, що пануватимуть в ній, як удома, промовляючи безліч мов, і так, ніби їм мало вкрасти її руку й вуста, намагаються задля своєї вигоди змінити її долю. Бо що хворобливе, те нині цінується. Хтось може подумати, що я лише жартую, або що я винайшов іще один спосіб вихваляти мистецтво, вдаючись до іронії. Був час, коли читалося тільки розумні книги, що допомагало зносити біль і нещастя. Та все ж таки це не те саме, що заглядати у тисячі творів, які походять просто із психлікарні. А між тим, світ інакший, ніж нам здається, і ми інакші, ніж у нашому маренні. Тому люди зберігають мовчазну доброчесність, у такий спосіб здобуваючи шану родичів і сусідів. Користь із поезії та, що вона нам нагадує, як важко залишатися тією самою людиною, бо дім наш відкритий, і в дверях нема ключа, а невидимі гості входять і виходять. Те, що я тут говорю, поезією згоден не є, бо вірші дозволено писати зрідка і неохоче, під нестерпним примусом і тільки з надією, що добрі, а не злі духи вибрали нас знаряддям.